Головне не прогадати з сортом яблук, щоб вони не розповзлися в пюре під час карамелізації. І тоді у вас вийде найсмачніша начинка до ваших млинців. Млинці можете приготувати за вашим улюбленим рецептом. Я сьогодні буду готувати гарбузові. Відварила гарбуз до м'якості, злила з нього воду та пробила занурювальним блендером. А в чаші міксеру збиваю яйця з цукром та сіллю до пишної піни. До яєць всипаю борошно, вливаю молоко, додаю гарбузове пюре і вливаю рафіновану олію. Тісто обов'язково треба дати постояти двадцять хвилин, а далі смажимо млинці звичайним способом. В сковорідку насипаємо цукор, викладаємо зверху добрий шматочок вершкового масла і розтоплюємо все це діло на вогні менше середнього. Далі в сковорідку кладемо яблука, нарізані на середні кубики. Сковорідку повертаємо на вогонь, вогонь трохи вище середнього, і готуємо яблука, допоки вони не закарамелізуються. За смаком посипаємо яблука корицею і охолоджуємо. Після охолодження шматочки яблук стають ось такими красивими та прозорими. До кисломолочного сиру додаємо ванілін, додаємо карамелізовані яблучка і за смаком підсолоджуємо медом. Начинка готова, і нам залишилось тільки сформувати млинці. Млинці можна залишити і в такому вигляді, це дуже смачно, але я вам раджу додатково їх обсмажити з обох сторін на невеликій кількості олії. Ось така краса у нас вийшла, і це неймовірно смачно.